Місто Охтирка є однією з найбільш постраждалих територіальних громад, яка потребує як і фінансової підтримки, це відновлення територіальної громади та їх і соці... об'єктів соціального культурного призначення, а також ми дуже потребуємо в методологічній підтримки і саме формування пакету документів, які ведуть до стратегічного розвитку нашої територіальної громади. У нас на, наразі дуже швидко і дуже потужно приймаються законопра-, законодавчі акти, але їх структуризувати на місцевому рівні досить тяжко. Тому визначити, яка, які з них є першочерговими, які ми можемо і як їх можемо імплементувати в свою громаду, то на сьогоднішній день ми почули відповіді, які документи є стратегічними, які документи можна розробити один за одним, як, як саме це зробити, як визначити пріоритети, як в економічному, геопросторовому розвитку, а також юридичній співпраці з ю ес ей ді «ГОВЕРЛА».